Лисиця і ведмідь по мед ходили. Цю історію про ведмедя потапа та лисицю Лариску розповідав старий Лось у Бар'янських лісах. Це великі ліси, красиві, багато в них озер і річок, звірів і птахів у бар'янських лісах. стільки, що й не перелічити. Так от дізналася лисиця Лариска, що ведмідь Потап мед витупуває, що мед солодкий присолодкий та лікує від застуди. Захотілося і їй меду покуштувати. Та от теж його взяти і вирішила вона з себе удати Ведмедя потапа розжалобити, щоб він їй мед удав. Іде вона та й чхає? Тільки й чути, апчі, апчі. А коли пішли по лісу розмови, що лисиця Лариска захворіла? Вона побігла до ведмедя потапа. Ніби нічого не помічаючи, так йому і ткнулася носом у бік. Він з п'яти скалку виймав. Ти що це, Лариско, очі загубила. Тикаєшся носом хто зна куди? А я ж така слаба, запхекала лисиця. За перепілкою погналася. У лісову річку впала, промокла, промерзла, застудилася. Чи не можеш ти мені допомогти, ведмедику любий? Кажуть, що мед від застуди лікує. Нема у мене меду Останній вчора зів. Та вже дістань якогось ведмедику. Не помирати ж мені. Очуха ведмідь ніс та й каже. Знаю я, де одне дупло є, тільки дуже високо. Ну, та якось впораємося. Завтра вранці разом підемо. Цілу ніч лисиці мед снився, ніби він на чотирьох ногах бігає. А той із крилами літає. Адже вона ніколи меду й не їла і не знала, який він буває. Вранці ледве сонечко встало, побігла вона до ведмедя. А той вже піднявся, в струмку скупався. Ну, каже Пішли, Лариско, мед їсти. Ішли вони та йшли, прийшли до Великої старої липи, аж на самому березі озера, у липі високо від землі, тупло, а в дуплі це ще щось. «От такої, думає лисичка. То це мед так дзищить. А ведмідь потап Поторочив кіхті об коріння, обв'язав голову хусткою і поліз до дупла Я мед відламувати буду, а ти внизу відбирай і докупи складай. Потім разом з'їмо. Лисиця Лариска сидить на мед чекає. Та заздалегідь облизується. Поки там ведмідь з дуплом вовтузиться та буде там слазити. Я тут наїмся меду досхочу. А ведмідь Потап заліз на липу, занурив лапу у дупло Раз смикнув, не піддається, два смикнув. Не піддається, і пчоли починають кидатися, хоч голова і обв'язана хусткою, та одна все ж таки вжалила. Розлютився ведмідь, та й, як смік втретє, з усієї сили Розломалося старе дупло Ведмідь не втримався, та й Ски посипалися та вилетів рік джіл. ще й наїпси я зараз сметку, зраділа Лариська і сунула ніс в саму гущавину пчолиного рою. А пчоли, як стали її жалити, хто за язик, хто за ніс, а хтось за вухо. Здалося їй, що у вогонь вона потрапила. Ой-йо-ой, -ой, пропадаю! Рятуйте мене, ведмедю рятуй! А ведмедеві не до лисиці. Самого бджоли кусають. Бджолиний рій дружній був. Всі за одного. Один за всіх. Бачить ведмідь погані справи. Загарчав, що було сили. Рятуйся! рятуйся, хто може. І з берега шум повзнувся просто в воду і лисиця Лариска за ним. Не любить вона воду, та справи такі. Що де ж ти дінешся? Занурилися вони у воду, самі носи стерчать а бджоли навколо вирують, намагаються вжалити. Вода в лісовому озері дуже холодна. Замерзли фетьмідь і лисиця. Зуби стокотять. А вибратись неможливо. Бджоли не дадуть. І просиділи вони до самої ночі. Вже у темряві, коли бджоли спати лягли, почвалали додому, губи в них порозпухали, носи набрякли, шерсть мокра, ноги від холодної води ломить. А тут вже пугач сьомка прокинувся. Побачив він лисицю і ведмедя та й зареготав на весь ліс. Ох, ох, о хо. Йдуть битий та м'ятий. Зібралися мед їсти, а довелося в озеро лізти. Вранці ведмідь потап наніс лопуха наклеїв замість пластеру глиною обмазав, щоб не так боліли. А лисиця лариска голову ганчірками обмотала, ногу ликом підв'язала. Сидить біля своєї земляної хатки та й охкає. Охо, обдурив ти мене, ведмедю. Це нам гниле дупло попалося. Там Біжоли дуже дружні. Нічого. Підлікуємося та й з іншого боку зайдемо. От тоді й поїмо метку. Та не піду я з тобою, сказала лисиця. Дуже він кусається, твій мед. Я краще мишей ловитиму. Погань твої миші. пирхнув потап. Хіба ж це їжа, а мед солодкий присолодкий? Але лисиця Лариська так і не повірила йому і вирішила ніколи меду до рота не брати. Адже вона думала, що мед це те саме, що цищить і кусається. Коли старий Лось цю історію розповідав, поруч на гілках ворона, варварка сиділа, а трохи неподалік сорока совка крутилась. Бреше, бреше, тріщала сорока совка. Правда, правда, каркала ворона варварка. Ну сороці Софійці. Я б вірити не став, аж надто вона балакуча, «Тож Лось напевно правду казав.